О мати неустанної допомоги, найщасливіша матір Божого дитятка, приходжу до тебе серцем тяжко стурбованим, однак сповненим довіри до неустанної допомоги Твоєї. Благаю Тебе через любов Твого Божественного Сина, через скорботи й турботи, яких Ти задля Нього зазнала, будь і для моїх дітей, яких я Тобі присвятила і сьогодні заново віддаю, доброю та ніжною матір'ю. Візьми моїх дітей під свій захист і оточи опікою в тих численних небезпеках, які їм у цьому земному житті загрожують. Отець Небесний вірив мені цих дітей як найцінніше благо. Вони відкуплені дорогоцінною кров'ю Божого Сина. Мій обов'язок так їх виховати навчанням і прикладом, щоб вони стали дітьми Небесного Царства. Біда мені, якби хоч одне з цих малих мало з моєї привини загинути навіки. І як же тяжко за це відповідати на суді Божому. Однак сама я слабка, без Божої благодаті, без Твоєї допомоги і посередництва, о люба мати, я цього не виконаю. Тож допоможи мені і благай свого Сина, щоб уділив мені потрібної сили та ласки. Навчи мене, що маю робити. Я охоче все виконаю, аби лиш моїх дітей добре виховати, щоб до Бога і до Тебе, до чеснот і добра їх привести. Але небезпеки зі сторони світу цього їм загрожують великі, а я не всюди можу бути присутня. Якщо ти, найдорожча мати, їх не захистиш і не вбережеш, то всі мої зусилля будуть безплідними. Тому бережи моїх дітей, о найкраща матір Маріє. Ти ж нам завжди допомагаєш, а діти тобі належать. Нехай вони завжди твоїми залишаться, щоби жодне з них не загинуло, щоби жодне не було нещасливим. Вчини це, о матір неустанної допомоги. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, смиренну дочку Твою, ім'я. Господи, у ласці своїй охороняй чадо моє, ім'я. Помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини вільні й невільні, скоєні ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, у полі, роботі й у дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на многії літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, смиренній дочці Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, наступаючі ранки, дні, вечори й ночі, імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.